На фронті загинув шосткинець Явір Артем. Його любов до батьківщини була настільки великою, що з початком повномасштабного вторгнення молодий чоловік залишив Іспанію, де працював вже 5 років, і мужньо став на захист України. До останнього подиху наш земляк залишався вірним військовій честі та присязі. Трагічну звістку про загибель Артема у ході ранкової апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Міг залишитись там, ніхто б його не укоряв у цьому, але він покинув все. Покинув Європу, сів на літак і прилетів в Україну з перших днів і пішов захищати Україну. Ось такий характер шосткінський. Ось такі шосткінці. Ось такі українці. І більш сильних патріотів у світі просто нема. І Бог подивиться на наші муки, на наше прощання з нашими кращими шосткінцями і поможе нам здобути всім перемогу.
Шосткинщина прощатиметься з захисником батьківщини Явором Артемом Васильовичем завтра, 23 серпня. Шосткинська міська рада запрошує всіх прийти і вклонитись пам'яті героя, який віддав життя за мир і свободу рідної землі. Траурні заходи розпочнуться об 11 годині на Садовому бульварі.